Ну що, друзі, добіг я до панорами. Ну реально тут круто. Реально круто. Зараз я прийду трошки ближче. Я бачу тут маленький басейн для дітей, я так розумію. Далі отакий басейн. Але колір води всюди різний. Або цей лайнер під низом має різний колір, або вода. Ай, вода така тепла, що ну. До речі, тут хлопці, які дивляться, сторожать, дуже привітні. Один з них теж бігає, ну, бігав колись, каже. Каже, хочете собі душ прийміть, хочете цей, хочете познімайте. Коротше, дали мені тут повний дозвіл робити все, що я хочу. Ага, басейн, оцей 1,5 метри. Зараз вони їх тут підчищають, бачу, добирають воду. А тут ми підходимо до найкрутішого. Значить, йо, це вау! Це просто, дивіться. Отак от раз. І ти підпливаєш. І тут прямо все. От тобі, оце панорама. І тепер дивіться, що тут видно. Я не дуже знаток Чорткова, колись мав тут салон, але щось не цікавився історією, але це місто внизу, в такій западині між горами. І воно, можна сказати, так трохи захищене від всяких вітрів. І от ми бачимо низ. Якщо брати от звідси, от тут, я так розумію, це Чортківський замок, який зараз на реставрації. Там далі церква, я не знаю яка, але в тій церкві, як я біг, рівно в 7 годині бамкали дзвони і грав гімн «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Далі, якщо дивитися, отут річка, от я цей міст пробігав, я пам'ятаю. Потім от оця дорога така йде вверх. Оце от, ай, більше не годин. Оце от якийсь домініканський костел, вроді би. Він є самим таким визначним, і сюди приїжджає багато туристів. І прямо напроти того костела в мене був салон. Я завжди мав, ну, багато гарних клієнтів. Потім там, якщо йти так вбік, це вже центр міста. Там є ринок, продають всякий крам. От. І потім починається, от ще якась одна церква дуже велика. Оце от, ну не знаю, як називається. І далі от тут йде дві дороги. От оце от, оця одна дорога вверх, а там, де той костел, от, Оце йде друга дорога вверх. І ці дві дороги, от дві дороги, вони сходяться от там, де ота червона церква така. Там це вже верх, це якийсь другий мікрорайон. До речі, ми там і живемо недалеко. Там готель «Гетьман», і там так само спа-процедури я вам скидав дуже круті. Тому панорама просто неймовірна. Рекомендую, можливо, навіть з'їздити компанією, командою, побігати тут, пофоткатись, повідпочивати. Ну, людей, кажуть, дуже багато. До 800 людей в день тут буває на вихідні. Там далі це вже от туди, там вже села якісь довколишні. А, і ще я знаю, що якщо піти от туди, в цю сторону, вправо, то там є залізничний вокзал. Коротше, дуже цікаво, тому рекомендую тут побувати, спробувати покупатися, відвідати, нафоткатись, ну і побігати.